Новий будинок побуту, нові бутіки, новий ремонт, нові технології. Оце хочу викликати ліфт. Я на п'ятому поверсі. І що мені робить? Куди мені тикать? Я просто в шоці, я не знаю. Ліфт не приходить. Що ж мені робити? Що ж мені робити? Куди мені натискати? О, о, будь ласка, от тобі раз. Поїхав ліфт. До мене, до мене. Біжим, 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 біжим. Так. Тепер куди натискати? Отак. Перший. Поїхали. Угу. Четвертий. Третій. Дійсно працює. І аварійна служба є. Цікаво, чий це ліфт? Чийого виробництва? Отак. Бачите? Боже, двері, як тут вийти? А вони самі відчиняються. Чудо. І що тепер? А як їх зачинити? А, так вони самі зачиняються. Оце так будинок побуту. А якщо підійти, самі відчиняються. Отак змінилася Україна за 2,5 роки, поки мене не було в Україні. І дуже багато нових технологій, нововведень. Все повністю, що було на цьому місці, років 60-х, 70-х, напевне, все змінилося. Поміняли магазини, контейнера з магазинами, окультурили, стоянки зробили, дерева посадили, отакі от зелені зони зробили. І новий будинок побуту, де ми щойно мали міні-екскурсію. Все тут реконструюється, все обновлюється. Так що є надія і навіть впевненість, що Україна буде. Слава Україні!